Впертість. Впертість, є контекст і бачення того, що ми можемо готуватися к певному захисту. Ми спокійні, що нас це не торкнеться, і ми, в першу чергу, намагаємося отримати зиск, отримати користь. Ми про Польщу зараз кажемо. Намагаємося не вирішувати ситуацію на тут та зараз, а намагаємося її якось відтермінувати на потім. Розмова, чи плідна ця розмова? У нас випадає двійка кубків. Двійка кубків каже, що є певна домовленість. Можемо сказати, що є певні конструкції в форматі підтримки, примирення. Але я не думаю, що ці домовленості, я не знаю, про що там розмовляв пан президент з представниками польського уряду, але випадає так, що ми зараз номінально робимо якусь домовленість, котру
Не збираємось виконувати?
не збираємося виконувати, і за рахунок котрої ми намагаємося вирішити свої питання, зробити так, щоб ті обіцянки, котрі ти дає Україна, були виконані, а ми подивимося, як там буде далі. Тобто не обов'язково виконувати їх. У нас випадає момент перевернутої перспективи, у нас випадає момент якихось підводного каміння і алчність, скупість, перевернуті якісь подарунки, тобто коли ти очікуєш підтримки, коли ти очікуєш допомогу, замість того, щоб допомагати, будуть навпаки заважати і робити якісь додаткові деструктивні конструкції, котрі будуть не давати можливості процесу реалізовуватися швидко, в повному обсязі, позитивним чином. Союз без відчуттів. Союз без відчуттів – це момент того, що ми руки один одному потиснули, а потім взяли серветочкою, витерли, сказали, що так неприємно.
Ви ж сказали, без відчуттів, то й без гарних, і без поганих відчуттів.
На камери поулибав. Ні, без гарних відчуттів, тобто ні, там немає такого, що нульова емоція, там гра. Гра і намагання віджати від ситуації. Більше того, ви знаєте, в контексті в них немає все одно розуміння Вони перебувають в такій ілюзії комфорту і в ілюзії того, що ми отримаємо якусь користь. Війна дуже непередбачувана річ, і там вчора ворог знаходився в 500 кілометрів, а тут бац, і він вже у воріт стоїть. І вони цього не розуміють, і в нас випадає карта страшного суду. Карта страшного суду – це момент наслідків. Тобто, поки ви намагалися розібратися, в чому винна Україна, так, щоб вона призналася зараз, залізли там 200 років назад, 100 років назад, 50 років назад. Ми будемо всіми правдами-неправдами забувати, в чому там винна Росія була. Невизначеність і формат того, що це як реакція, котра пов'язана з настроєм. Повинні бути якісь резонансні ситуації, більше того, більш гіперболізовані наслідки, котрі можуть стосуватися не тільки сполучення Пекін, Москва, але й інші. Трійка мечів. Трійка мечів – розбите серце. Трійка мечів – це про конфліктні ситуації. Трійка мечів – це про розрив довіри, співпраці і певні деструктивні наслідки, котрі будуть пов'язані з стихією повітря. Я думаю, і спирання на попередній досвід, ти намагаєшся за рахунок спирання на попередній досвід обійти негативні наслідки для себе. І тут цікаво, чи Пекін вирішив це, чи Росія не впевнена в тому, що може контролювати ці процеси, котрі пов'язані. Представники Китаю не будуть просто занепокоєні і не будуть просто топати ножкою, якщо, наприклад, станеться так, що їх громадяни на цивільному рейсі стануть жертвою, черговою жертвою російського режиму. І робиться це виключно для того, щоб якось обійти негативні наслідки. Більше того, в нас випадає так, що саме в період січень до числа 15 лютого в нас стихія повітря йде руйнівним чинником, в такою рушійною силою, котра буде впливати на наших ворогів, на Росію. Це може бути масовані обстріли, це може бути Руйнівні процеси саме пов'язані з повітрям. І взагалі в мене була така цікава проекція, що можуть бути ситуації, як не просто режим, там, як вони називають, дорожка, ковер, коли вони не дають можливість літакам злітати і сідати, а взагалі блокування на досить довгий проміжок часу аеропортів, котрі знаходяться в близькості до України. Руйнівні процеси. Руйнівні процеси – це моменти масованих обстрілів. Масовані обстріли, котрі можуть включати в себе і вплив на аеропорти, на мости, на шляхопроводи, тобто все, що пов'язано з переміщенням. То гра, в котру можна грати вдвох. Карта страшного суду на РФ випадає. Карта страшного суду – це масовані обстріли. Плани та наміри. Щось, коротше,
Йой, ну що не можна, ви там не розказуєте.
пограємо в асоціації. Плани та наміри, котрі пов'язані з тим, щоб в саме серце. От в нас афірмації та робота з мисліформами. Закриваємо очі і уявляємо, що таке може бути саме серце
Таке, щоб аж Ленін вийшов подивитись, що там гепнуло, да?
Росії. Воно в правильному напрямку працюємо. Трійка мечів. Дуже болісно. Карта страшного суду, масованість. Ресурси, вплив, колесо фортуни в перевернутому стані. Там нещодавно скинули ціни на бензин в Україні, сказали, що великі. У наших сусідів є всі можливості крок за кроком наздогнати нас або навіть перегнати в вартості бензину на болотах. Тому що вплив активний, кажуть, що Сполучені Штати горять, Росія також горить, і вона буде горіти більше.